Ukrainian House Davos. Ми з вами знаходимося у Давосі. Ви займаєтеся культурною дипломатією. І якими були минулорічні меседжі, власне, і якими є цьогорічні, чим вони відрізняються?
Вітаю! Дуже раді, що ви долучилися до нас цього року. Український дім в Давосі вже, власне, всьоме відкриває двері для відвідувачів, і ми надзвичайно цьому раді. Останні 3 роки ми не тільки культурною дипломатією займаємося, ми займаємося також донесенням тих меседжів від держави Україна, які є актуальними для держави. І сьогодні в Давосі ми говоримо про справедливий мир, в першу чергу, про можливості, які Україна має для світу і пропонує світу, так? Тобто, що ми фактично не тягар для світу, а ми країна можливостей. І в нас буде багато інвестиційних панелей, де будуть обговорювати можливості, які пов'язані із природніми ресурсами України, з інноваціями, з тими гарними історіями існуючих інвесторів, які вже є в Україні. Ви знаєте, минулого року була велика угода, яка була укладена в галузі телекомунікацій. Ось, і тому ми кожного року намагаємося ці меседжі, які актуальні для держави, як Україна, підсилити і спільно з офіційною делегацією донести до наших міжнародних партнерів, яким ми дуже вдячні за допомогу.
Ну, власне, ми були на панелі, де буквально тільки що говорили про інвестиції, про те, що Україна буде таким інвестиційне цунамі очікують і після закінчення війни, звісно, що і після того, як ми вступимо до Європи. До Європи там нам дають хто як 5-10 років, це такі прогнози. Але якими ви бачите, наприклад, ці інвестиційні інтереси серед європейців, в тому числі і тут зустрічаєте зараз, от, під час війни ще поки?
Ви знаєте, це дуже гарне питання, тому що дуже багато є успішних історій вже зараз. І це ми намагаємося показати нашим партнерам, щоб вони не очікували до перемоги, а, власне, інвестували зараз. Ми, звичайно, всі дуже сподіваємося на цей довгоочікуваний мир наш, так? І, звичайно, це буде Україна, сподіваємося, буде таким бумом, хабом для інновацій, хабом для воєнної такої промисловості, тому що, ви бачите, ми задаємо цей пульс, цей ракурс, ці інноваційні речі, ми тестимо їх на полі бою, і тому нам дуже важливо показати, ми в цьому передові, так, ми в цьому маємо гарний досвід, і ми цим досвідом, власне, ділимося з нашими партнерами. Хочеться дуже, щоб це не був досвід лише війни, так, щоб це був досвід інновацій, досвід нових стартапів, досвід якоїсь такої, знаєте, більш позитивних речей, інфраструктурних гарних проєктів і так далі. Тому всі ці речі ми будемо, звичайно, обговорювати. В нас на панельних наших дискусіях є дуже багато представників інвестиційних компаній, так, є багато Так само і інноваторів, і тих людей, які дивляться за талантами і, в принципі, співпрацюють вже з Україною. Тому в комплексі, я думаю, що ми досягнемо гарного результату.
Можливо, ви вже щось чули, що вони говорять уже зараз про Україну в очікуванні сьогодні день інавгурації. Всі очікують, що Трамп постарається завершити цю війну на справедливих для нас умовах. Чи щось вже вам кажуть поза кулісами?
Ну, ви знаєте, тільки сьогодні починається Всесвітній економічний форум. Ми сьогодні зібрали прекрасних людей в Українському домі. Ви бачили на сьогоднішній першій панелі, ми обговорювали ці речі. Тому будемо дуже сподіватися на наших партнерів, що вони будуть поруч з нами. Допомога продовжиться, і ми досягнемо цього довгоочікуваного і справедливого миру, що дуже важливо для нас. Тому нам дуже важливо зафіксувати наші позиції на полі бою, щоб мати сильні переговорні позиції, власне, на стосовно мирної угоди.
Ну і крайнє запитання: у вас завжди топові спікери, топові політики, топ-топових. Як вдається їх залучати до, власне, дискусій про Україну зараз?
Дякую вам за це. Ми дуже стараємося, ми багато працюємо, в нас гарний організаційний комітет, тому кожен долучається зі своїми особистими теплими контактами. І ми бачимо, що, ви бачите, навіть черги стоять до нашого павільйону, дуже багато уваги. І незважаючи на те, що в Україні третій рік війна, і от ми конкуруємо на цій променаді з іншими павільйонами, тим не менше, знаєте, ми маємо, Україна б'ється, вона має серце, і це всі відчувають. І оця наша гостинність, ця вся наша культурна дипломатія, яку ми провозимо до Давосу, вона дуже притягає людей. Вона показує оцю таку доброчесність, відкритість і, знаєте, такі людські якості гарні, які мають українці. Тому ми все разом якби запаковуємо і дуже раді всіх вітати.
Я не можу не згадати, що минулого року Політіко назвала Ukrainian House найкращим, власне, на променаді. Тут це найдорожча вулиця, власне, Давосу, і тут знаходиться близько 100 урядових будинків, взагалі будинків з різних країн світу, і саме український став найкращим. Чому, як ви вважаєте, чи можемо ми цього року знову стати найкращими?
Так, це було дуже гарно і дуже для нас неочікувано, але ми дуже старалися. І це в комплексі дало гарний результат. У нас були чудові спікери, в нас була прекрасна гостинність. Ми кожного вечора у нас є такі прийняття, як прийоми, так, прийоми, власне, і ми намагаємося показати через гостинність, через їжу, через каву, через інші речі, так, про те, що ми дуже як гостинна нація.
Прийоми.
І Політико, до речі, минулого року визнало нас в комплексі, тобто вони зауважили, що ми не тільки, знаєте, пригощенням тут актуальні в Давосі, так, і у нас найсмачніша кава, але все-таки от суперспікери, топові спікери, топові тематики, які ми обговорювали, і це все в комплексі дало гарний результат. Але цього року Ми мали дуже гарну таку зустріч теплу перед відкриттям зі всіма журналістами і, власне, в тому числі і з політико-журналістами, зі всіма. Ми їм розказували про ті ініціативи, які ми запланували цього року в Давосі. Ми будемо гарну ініціативу мати, до речі, з Укрзалізницею, про яку я хочу розповісти.
Вау!
Так, ми завтра її оголосимо. Це ми будемо роздавати квиточки до України тим міжнародним і журналістам, і взагалі відвідувачам, які б хотіли приїхати до України вже зараз, не очікуючи миру, щоб люди відчули цей вайб, щоб люди відчули цю енергетику. І, власне, завдяки цьому я дуже сподіваюся, що ми <laughs> отримаємо більше відвідувачів і більше допомоги.
О, ну класно, сьогодні тільки перший початок робочого, власне, Давоського не форуму. Постійно хочу сказати Давоський форум, але ж ми Ukrainian House Давос. Дуже дякую вам, що ви знайшли для нас час і в очікуванні наступних 5 днів.
Дякуємо вам і разом спільно до перемоги. Дякуємо.
Дякую вам.